На Золотоніщині попрощалися ще з трьома героями, які віддали життя у боях за Україну. Про це повідомили на фейсбук-сторінці районної військової адміністрації. У Чорнобаї люди на колінах зустрічали траурний кортеж, яким перевозили в Москаленки Василя Ганжу. Життя 38-річного старшого водія-радіотелефоніста обірвалося поблизу Бахмута. Василь був корінний донеччанин. У 2014-му разом із родиною виїхав з окупованої Ясинуватої та оселився в мальовничих Москаленках Іркліївської громади. Після повномасштабного російського вторгнення з березня цього року проходив службу в 93-й бригаді «Холодний Яр». У Коломенцях Шрамківської громади в останню путь провели 45-річного солдата Олега Коршака, який загинув поблизу села Опитне Покровського району на Донеччині під час виконання бойового завдання. У 2014-2015 роках захищав Україну в зоні АТО, у березні знову став на захист держави. А в Золотоноші на міській алеї Слави поховали 47-річного захисника Сергія Шульца. Він теж поліг біля села Опитне на Донеччині. У травні Сергій поповнив лави Збройних сил України та з честю захищав нашу незалежність від агресора.